Дня. Сьогодні третє вересня. З вами плодово-ягідник Жмеринки. Мене звати Олена. Хочу вам показати грушку. Сорт Ноябрьська. Це трьохрічка. Посаджена була двохрічним саджанцем Клімбаун. Купували такі саджанці, перекопували в людей, вони купували в Бахмутському розсаднику. Дивіться, яка груша. І її ще, і її ще рости. Її ще треба рости. Ми її будемо знімати в кінці вересня, початок жовтня приблизно. Дивіться, яка грушечка вже. Ну, тут грам триста п'ятдесят вже є. Ну, є менше, звичайно, але дивіться, яка, яка груша. Так, це в нас все на айві, на шпалері. Ось таким чином вона у нас росте. Бачу, є десь трошки. Так, листочок десь трошки підпалений, від плодожерка знімаємо її. Ось такі загрузка. Не знаю, скільки буде кілограм з одного дерева. Але це все буду знімати, показувати. Ось. Ось це теж у нас сорт ноябрьська, але брали в другому трошки розсаднику. Це, це двохрічка. Так, все на шпалері. Так, ось так. Ось така груша. Ще є конференція, Яблунівська, Говерла як запилювач. Ну, чи всього чотири сорта тут знаходиться. Ще маємо розсадничок такий, зробили, посадили дичку, не дичку, а, боже, підщепу В А двадцять дев'ять Айва. Були люди, працювали у нас, ведмежого вушка, хто знає, дві людини, професіонали своєї справи. Окулірували нам сорт Яблунівської. Хочемо також такий інтенсивний садок закласти, там небагато, буде дві тисячі саджанців. Ось такого типу. Це у нас на айві. Так. Грушка дуже гарна вже, вже рум'яніє навіть. Це хто, хто не знає, груша зимового терміну достигання, має маслянисту консистенцію, дуже смачна. Дай Бог її реалізувати цього року. Все, всім мирного неба. Будьте здорові!